Перелік спортивних змагань, які проводяться в нашому місті, поповнився іще одним турніром. Турніром з міні-футболу на честь пам'яті колишнього директора дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі Калягіна Сергія Віталійовича.
першого лютого він святкував би свій сорок сьомий день народження, але, на жаль, його з нами немає. Мені важко говорити про Сергія Віталійовича, тому що ми працювали з ним більше двадцяти років. Це був такий надійний товариш, надійний друг, прекрасний керівник, який не боявся ніякої відповідальності, який завжди йшов вперед, вів за собою колектив. І тому іноді ми його згадуємо, сумуємо. І перш за все він був дуже надійним другом, гарним сім'янином, люблячим батьком.
Це була дуже хороша людина, багато чого, чого в житті він мені допоміг по роботі. Я сьогодні присутній, щоб ушанувати його пам'ять.
Я Сергія Віталійовича знав, мабуть, з того часу, як став директором з дві тисячі десятого року. Хочу сказати, що він міг грати в футбол, коли вранці, вночі, вдень. Він був закоханий в цю гру, і він навіть в моїй підлипенській школі рідній намагався організувати гурток футболу і прививати любов до цієї гри нашим діткам. Він був великою людиною.
Відкриття турніру проводилося у фізкультурно-оздоровчому комплексі четвертого лютого, і не дивлячись, що цього дня була погода дуже сніжною, маленькі учасники турніру залюбки з'їхалися на ці змагання з інших міст Сумської області.
Завітали наймолодші футболісти найближчих регіонів нашої області. На турнірі змагаються сім команд, і тому е, таких ми сьогодні результатів не очікуємо від наших дітей, тому що ці діти першого року підготовки, хто трошечки більше. Це для них такі перші змагання, вони початківці, тому дуже хвилюються діти, дуже хвилюються е, тренери, які працюють з цими дітьми. І, мабуть, найбільше хвилюються це наші батьки, які сьогодні є глядачами.
У меня сын играет, участвует за Конотоп один.
Ваші враження від турніру, як вам подобається?
Очень молодцы ребята, выкладываются на полную.
Які ваші враження від перегляду турніру?
Са- са- только самые положительные. Для, э, надо, чтобы спорт развивался, чтобы дети занимались, а поменьше за компьютером сидели. Все-таки э, спорт и здоровье.
Ольга Віталіївна, як вважаєте, наскільки даний турнір є необхідний для нашого міста?
Такі турніри, турніри пам'яті людей, яких ми поважали, любили, які були справжніми професіоналами, є необхідними не тільки для нашого міста Конотопа, а й, безумовно, для інших міст і інших населених пунктів України. І до нас сьогодні завітали колеги Сергія Віталійовича з інших міст, які знають його, пам'ятають. Завітали для того, щоб вшанувати пам'ять цієї світлої людини. Цей турнір плануємо проводити щорічно, згадувати Сергія Віталійовича Калягіна. Ну і, звичайно ж, завдяки пам'яті про таких людей, на їхніх прикладах будемо розвивати дитячий спорт і далі в нашому місті.
Цей турнір присвячений пам'яті вашого колеги, він буде традиційним?
Так, він буде традиційний, ми будемо його проводити серед юнаків молодшої вікової групи. Він буде проходити завжди в лютому, тому що Сергій Віталійович святкував своє день народження першого лютого. В цьому році усі фінансові витрати взяв на себе відділ молоді та спорту Конотопської міської ради та Конотопський осередок Національного олімпійського комітету. Це за їх підтримки ми цей турнір проводимо, тому я вважаю, що такі турніри треба проводити, і ми їх будемо проводити.
На вихідних зима нас знову порадувала сніжною казкою. Щоправда, для комунальників ця казка – це трудові будні у посиленому режимі. Аби жителі міста могли спокійно пересуватися вулицями, комунальні служби активно проводять роботи з прибирання снігу. В приміщенні Конотопського міськрайонного центру зайнятості населення відбувся круглий стіл, присвячений перевіркам підприємців.
Моє головне завдання – це зробити цей круглий стіл таким, щоб ті питання, які тут є, були максимально озвучені. Це моє пряме завдання.
А які саме питання?
Ну, питання стосується перевірки підприємців, тому що, на жаль, є багато непорозумінь в цьому питанні, і все це приводить до того, що Чутки ходять, і цим користуються шахраї, приходять як псевдоперевіряючі і, ну, вводять в оману підприємців, забираючи у нього гроші. Тому ми будемо проводимо сьогодні цей стіл круглий для того, щоб розкрити питання, хто саме може проводити перевірки, як вони проходять, ну і так далі. Зараз ми зібрали якраз таки податкову контролюючі органи, які скажуть, в яких випадках вони можуть перевіряти, тобто, чи мають вони право, який обсяг цих перевірок.
Хто сьогодні присутній?
А, ну, сьогодні присутні представники податкової, це виконуючий обов'язки Чеботарьов Юрій Юрійович, це представник Держпраці, фахівець управління Державної служби України з питань праці в Сумській області, це представник міської ради Доля Ольга Анатоліївна, представники Центру зайнятості, соцзахисту і представники підприємців. А також Пащенко Інна Миколаївна, завдяки якої ми це і змогли організувати.
Дізнатися інформацію детальніше з цієї теми ви зможете на нашому телеканалі завтра о дев'ятнадцятій тридцять, переглянувши повну версію цього круглого столу. Недотримання правил дорожнього руху і стає у більшості випадків причиною дорожньо-транспортних пригод. Всі ми добре знаємо, що водії автотранспорту повинні знати і пам'ятати про правила поведінки на дорогах, та не менш важливу роль відіграють і пішоходи, адже не дарма встановлені спеціальні місця, де пішоходи мають переходити дорогу. Та закон не для всіх писаний, і постоявши на перехресті в центрі нашого міста, ми побачили таку картину. Ці кадри були відзняті приблизно за п'ять-десять хвилин. Тож, як бачимо, чимало людей пішохідні переходи просто ігнорують, тим самим наражаючи на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху, за що, до речі, передбачена адміністративна відповідальність.
Відповідно до статті сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил дорожнього руху пішоходам може загрожувати штраф у розмірі від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. У тому ж випадку, якщо пішохід знаходиться в стані сп'яніння, розмір штрафу збільшується і вже становить від ста тридцяти шести до ста сімдесяти гривень. Е, Проте, якщо дії пішохода спричинили створення аварійної обстановки, штраф складає від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Наразі вже були складені протоколи на пішоходів, які порушують правила дорожнього руху.
Так, лише протягом січня поточного року вже п'ятеро мешканців міста притягнуті до адміністративної відповідальності за перехід проїзної частини у невстановленому місці або ж поза межами пішохідного переходу.
Як то кажуть, правила хорошого тону краще засвоюються з дитинства, тому в закладах освіти приділяється увага такому важливому для життя питанню, як вивчення правил дорожнього руху.
Щодня ми нагадуємо дітям про основні правила поводження на дорозі. Систематично проводимо виховні бесіди, години спілкування. Безпосередньо сьогодні проходила лінійка, на якій наголосили про обережність на, на дорозі під час ожеледиці.
Чи добре діти засвоїли інформацію, зараз запитаємо.
Потрібно подивитися вліво і піти, дойти до середини, подивитися праворуч. Якщо немає машин, то можна і доходити дорогу.
Де саме можна переходити дорогу? В якому місці?
На пішохідному переході.
На пішохідному переході, а якщо нема пішохідного переходу, треба знайти світлофор.
А який колір на світлофорі говорить про те, що дорогу можна перейти?
Зелений.
А якщо горить червоний, що ми робимо?
Не стоя, стій. А жовтий увага, а потім йди.
Аби знизити ризик небезпеки на проїжджих частинах, старший інспектор поліції Тетяна Пацак черговий раз нагадує правила дорожнього руху для пішоходів.
Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку, а в разі їх відсутності по узбіччю, але назустріч руху транспортних засобів. При цьому треба бути обережними і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. У темну пору доби пішоходи ми повинні рухатися у одязі, який має на собі світлоповертаючі елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Пішоходи повинні переходити проїзну частину лише по пішохідним переходам, а в разі їх відсутності – на перехрестях. Якщо ж в зоні видимості немає пішохідного переходу або ж перехрестя, то дозволяється переходити проїжджу частину, але лише в тому випадку, коли пішохід упевниться у відсутності небезпеки. Перед виходом на проїзну частину із-за транспортних засобів, що стоять, або будь-яких інших об'єктів, що обмежують оглядовість, пішохід повинен також впевнитись у відсутності транспортних засобів. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадових майданчиках, а також Проте, якщо вони відсутні, на узбіччі і не створювати загрозу іншим учасникам дорожнього руху. На трамвайних зупинках, де, які не обладнані посадовими майданчиками, пішоходи повинні стояти лише збоку та не виходити на проїзну частину. У разі ж наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком чи спеціальним звуковим сигналом, пішохід повинен відразу покинути проїзну частину або ж утриматися від її переходу. Крім цього, пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху.
Тема правила дорожнього руху для пішоходів та велосипедистів зацікавила і маленьких телевізійників. Вихованці творчого телевізійного об'єднання «Ми плюс Кон-такт» Конотопського Ц Д Ю Т спільно з нашим телеканалом працюють над створенням відеофільму на цю тему, з яким пізніше зможуть ознайомитися і наші телеглядачі. Без інтернету важко уявити навчання сучасних школярів, також інтернет, звичайно, потрібен, мабуть, кожному і для відпочинку. А оскільки інтернет так стрімко увійшов в наше життя і є вже, напевно, невід'ємною його частиною, то не дарма і з'явився День безпечного поводження в інтернеті, який відзначається завтра, сьомого лютого.
сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року у світі відзначається День безпечного інтернету. Інтернет є таким, яким ми створюємо його щодня. Він є кращий, доброзичливий настільки, наскільки кожен із нас є ввічливим та позитивним онлайн. Метою цьогорічного Дня безпечного інтернету є достукатись до кожної людини та донести важливу інформацію про те, що від кожного з нас залежить наша безпека онлайн-просторі. В школі проводяться уроки, тренінги, анкетування серед учнів, виховні години. Також є інформаційна радіогазета і поновлена інформація для батьків на сайті, де вони можуть знайти не тільки для себе, а й для своїх дітей. Звісно, там можуть відшукати для себе інформацію та вчителі. На сайті багато доступної інформації про інтернет та його безпеку, ознайомившись з якою навіть починаючі користувачі зможуть ефективно використати ресурси мережі і захистити себе від, ну, небажаних, можна сказати, від небажаного контенту. Учні можуть ознайомитися з історією, з історією, ну, самостійно або з допомогою там відповідних ресурсів.
Я думаю, багато хто з батьків зараз хоче поставити спеціальну програму на комп'ютері своєї дитини, щоб дитина, ну так би мовити, не могла зайти на небажані сайти. А скажіть, якщо батьки не дуже то обізнані в сфері інтернету, чи можуть вони зробити це самостійно? Якщо так, то порадьте, як саме.
Ну, звісно, батьки можуть зробити е, цю операцію, оскільки в інтернеті, крім того, що є багато програм, є й відеоуроки, як це зробити. Тобто в вільному доступі, якщо просто даже вміють батьки користуватися е, пошуковою системою, це доволі так легко зробити. Або звернутися навіть до того самого вчителя, він все допоможе зробити і пояснити.
А ще досить часто бувають такі випадки, коли людина, ну, шукала в інтернеті якусь інформацію і нажала не на ту ссылку, на яку потрібно. І потім на екрані з'являється такий текст, що заплатіть, наприклад, вісімсот гривень, і тоді комп'ютер поновить свою роботу. Розкажіть, як людині діяти в такій ситуації?
Звісно, ця ситуація може виникнути, але я раджу так на таке не звертати увагу, оскільки це є вже порушення будь-яких прав, тому це, ну, це неправильно, і тому краще шукати іншу інформацію на іншому сайті і не користуватися цим сайтом саме. І, звісно, якщо комп'ютер зазнав якихось пошкоджень або якихось змін, то краще звернутися до, до майстера. Ну і, звісно ж, звичайно, раджу поставити на свій комп'ютер персональний П К антивірус доволі такого краще з ліцензією.
Чи часто ти користуєшся інтернетом?
Да, звичайно, я користуюся інтернетом щодня, адже без цього неможливе наше життя. Ну, ми всі користуємося інтернетом, це неможливо на сьогоднішній час. Щоб підготуватися до уроків, звичайно, потрібно зайти в інтернет, подивитися деяку інформацію, щоб пос- також можна глянути З Н О. Нам потрібно дізнатися якусь інформацію на З Н О. Це неможливо без сьогодні, ми не можемо без цього жити.
Ну, щодо безпечного поводження інтернету, можу сказати так, е, більшість за всього це все залежить від самої людини, від її власного вибору. Тобто, ну, навіть якщо батьки ставлять якісь програми, то дитина, я думаю, якщо захоче, то вона все одно знайде спосіб, як обійти цей захист. Тобто все це е, насамперед залежить від виховання, від оточення і від власного вибору людини.
Потрібно для початку не заходити на маловідомі сайти. Також, наприклад, якщо ми, ну, користуємося електронною поштою, то не читати листів від незнайомих користувачів і не присилати свої паролі нікому, звісно ж.
У Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі є черговий привід пишатися своїми вихованцями. Лижники на всеукраїнських змаганнях посіли почесне третє місце.
Були ми в місті Чернігові. Це були всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат, серед дитячо-юнацьких шкіл. Було дуже багато команд. Ми представляли, нас було десять чоловіків, тобто десять спортсменів моїх, як юних. Ми виступали в спринтерській гонці вільним стилем. Другу гонку ми бігли класичним стилем. У нас Даніїл Білан посів друге місце, Андрієвська Віта посіла третє місце. Також у нас було, була естафетна гонка, де взяли ми участь у Категорії дві тисячі перший — дві тисячі другий рік народження дівчата і хлопці, вони посіли третє місце. Боротьба була, звісно, здоровська, боролися за мілісекунди, за десяті, соти, здоровська боротьба така була. І також младша категорія дітей, спортсменів дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік народження. Це наймолодша група, в неї брали участь Чаюк Валерія, Денисов Сергій, Мухатінов Денис і Саваченка Марія. Вони також посіли третє місце. В середній групі дві тисячі першого — дві тисячі року народження в естафеті брали участь Білан Даніїл, Андрієвська Віта, Олексенка Ілля і Шерепа Ольга. Це всі учні є нашої спортивної школи.
Ми зайняли третє місце.
Ти задоволена цим результатом?
Так, но, але можна краще набагато. Ми зможемо, будемо тренуватися і досягнемо кращих результатів. Було дуже багато суперників, кожен був достойний гарного місця. Е, Я хочу сказати велике спасибі моєму тренеру за те, що вона мене тренує, за те, що вона нам гарно робить лижі, і за те, що вона завжди мене підтримує у тяжку хвилину.
Зараз ви, напевно, готуєтеся ще до якихось змагань?
Так, ми поїдемо у місто Суми двадцятого лютого. Е, Ці змагання будуть проводитися до двадцять сьомого лютого.
Чи вважаєш ти участь у цьому всеукраїнському конкурсі своїм досягненням?
Так, тому що ми посіли третє місце. Було дуже важко.
А яка там траса була?
Ну, равнины багато, но підйоми сложні.
Винес для себе щось після того, як взяв участь у цих змаганнях?
Так, буду тренуватись далі і буду побеждать.
Бажаю успіху! Чи задоволена ти особисто своїм результатом?
На змаганнях мені дуже сподобалось, так як там є моїх багато друзів. Місця мене також, ну, задоволені, але можна було краще. Також дякую своєму тренеру, це Савченко Ніна Володимирівна, яка нам допомагала, дуже добре готувала нам лижі.